Руслан, розкажи про технології будівництва. Ви будуєте, наскільки я зрозумів, по каркасній технології. Що воно таке? Бо ну, я скажу відверто, що я сам досить скептично до цього відношусь, бо я в цьому питанні не розбирався. Я дуже чув багато, що це ж дерево, воно там набирається вологи, воно там не таке довговічне, як камінь, як кирпіч, як бетон. Розкажи, будь ласка, ну, там, розвій ці міфи або підтвердь, і чому обрали саме цю технологію?
Я скажу більше, бетон, цегла теж набирає вологи. Дерево в нашій технології, каркасне дерев'яне будівництво, по факту ми використовуємо сухе, строгане, каліброване дерево після камерної сушки середньою вологістю 12-16%, воно приїжджає з такими характеристиками на будмайданчик.
Угу.
По вологості. По технології будівництва, ось можна глянути, більшість будинків вже мають обрешітку під зовнішнє оздоблення. Щоб каркас дерева не вбирав вологу, для цього використовується гідропаробар'єр. Це своєрідна мембрана, будівельна мембрана, яка не дає змоги каркасу будинку вбирати вологу, а дає змогу випускати вологу. І саме головне, вата, як головний утеплювач і звукоізолятор каркасного дерев'яного будинка, повністю наші будинки, як перестінки в будинку, так і зовнішні стінки утеплені базальтовою ватою щільністю від 35 одиниць. І вата в цьому будинку має бути суха. Це свого роду як аналог пуховичка, який ти йдеш вгору. Пуховичок тебе гріє, зверху мембрана, як в Норсфейсі. Та мембрана не дає ваті утеплювачу змокнути, а й всередині є мембрана, яка дає тобі виводити пар. Бо ти потієш, але так пар вивести, щоб та вата далі теж залишалася сухою. Щось подібне по технології є в цих будинках. Мембрана виводить вологу з будинку і з вати. І через то каркас і вата будинку завжди є сухі. А зовнішня вологість не потрапляє до будинку через також функцію мембрани. Тобто мембрана не впускає вологу, але її випускає з будинку. Відповідно, сам каркас будинку і саме утеплення будинку, це і вата, вони йдуть завжди сухими. Завдяки технології будівництва, каркасного дерев'яного будівництва. Супердифузійна мембрана. Це дуже важливо, використовувати правильно, хорошу, якісну мембрану. Ось одна з, як варіант, ту, що ми використовуємо, це є правильна, хороша, провірена роками мембранка, ми її використовуємо вже не
І яка її, як то кажуть, довговічність? Ну, кажуть, я розумію, що
Виробник зазначає її. Там дуже, дуже є багато моментів, але якщо під прямим сонцем ця мембрана буде жити, правильно існувати, жити в скобках, десь біля року часу, під прямим сонцем, під ультрафіолетом, потім вона починає трошки сипатись, саме ця мембрана. Але ми її захищаємо, відповідно, не попадає на неї ультрафіолет, І різні виробники зазначають по-різному. Зазвичай такі мембрани, саме цей виробник зазначає про життя цієї мембрани 50 років. Я думаю, що якщо він зазначає 50 років, то однозначно вона буде жити більше.
Окей, тобто я можу бути впевнений, що там через 10-15 років той будиночок не розсипеться, не поплавиться, не згниє, якщо правильно його експлуатувати.
Ну, ми складаємо юридичний договір, де в юридичному договорі ми, як генпідрядник, засвідчуємо нашому замовнику, що будиночок має гарантійні зобов'язання, гарантію, тобто у нас гарантійні зобов'язання перед замовником 10 років, що будинку буде все добре, крім оздоблення. Що таке оздоблення? Оздоблення – це, наприклад, от зовні у нас є дошка, імітація. Тобто, якщо зверху її поцарапати, і механічно поцарапати, то ж будь-хто може. Ну, це вже не є гарантія, до прикладу. Але каркас будинку, цілісність будинку, технологічність будинку, комунікації будинку – це, звичайно, що за нами, і ми несемо 10-річну гарантію перед нашим замовником.
А розкажи пару слів, чому взагалі цю технологію обирають, і якщо от порівнювати, наприклад, каркасний будинок, так, з будинком, там, не знаю, з газобетону, це зазвичай, ну, класична технологія, по якій будує більшість забудівників, і тут так само, от якщо порівнювати будинок з газобетону і за каркасною технологією збудований, ну, плюси, мінуси, я не знаю, чи можна взагалі це порівнювати, який буде тепліше, який буде ну, якісніше, який буде довготриваліше.
Все має право на життя. Якщо ми відбиваємося від швидкості будівництва, від ціни будівництва, від екологічності будівництва, тобто якщо ми керуємося безпосередньо цими трьома факторами, в першу чергу, однозначно каркасне дерев'яне будівництво.
Угу. Угу. Оце буде переважати.
У нас за спиною є 12 будинків, багато з них вже зараз проводиться внутрішнє оздоблення, в перших проводиться зовнішнє оздоблення, 12 будинків.
Угу.
Це є 4 місяці і 5 днів. Швидко, швидко.
Круто.
При тому, що ми зробили ще зовнішні комунікації, тут є 5 свердловин. Ми зробили велику роботу з земляними роботами. Ми більше 250 машин землі пересунули з ділянки так.
Угу.
Ми зробили ефект сидінь в кінотеатрі. Цей будинок ось тут, цей будинок ось тут, і цей будинок дивиться так, цей будинок дивиться так. Кожен будинок до міліметра зроблений, посаджений в такій рядності, щоб не перемикати ні на сантиметр вид на оці прекрасні гори, які є перед нами.
Угу.
Тобто це колосальна робота. 250 машин землі було зсунуто трошки вниз, щось вивезено, але в основному все зсунуто для ось цієї правильності посадки цих будинків. І ми це все зробили за 4 місяці і там до тижня часу.
Екологічність, тут нема неекологічних матеріалів. Базальтова вата – це перемелений гірський камінь з певними домішками, але домішками екологічними. Тому що всі матеріали мають свої сертифікати якості, всі матеріали тестуються нами на фенолфталеїн, на формальдегід. Тобто ми абсолютно за все, за якість перевіряємо. Тобто, щоб цих клеїв не було, щоб нам хтось щось десь не підсунув на гуртівні і воно було неправильно, і в людини потім голова боліла. Однозначно ми на це, у нас є технагляд, за це все дивляться. Це екологічність, про швидкість я сказав. Ці будинки, от я в свій час жив в Норвегії, об'їздив Норвегію, і я зрозумів, я бачив, майже вся Норвегія, міста, містечка. Міста – це коли все, що високе, там камінь, бетон, цегла, а всі містечка маленькі – це все ось це. Це заможні, успішні люди. Клімат набагато агресивніший, ніж нас. Набагато. Це фьорди, це моря, це вітри.
Вони будують за тією ж технологією.
Та, через то я часто кажу, що у нас каркасні, скандинавські дерев'яні будинки. Я жив в тих будинках, я їх вивчав, я був на будівництвах, бо я сам з будівництва, але в Україні був на будівельному майданчику, ще як робочий. І будучи в Норвегії, їздячи, заїжджав на ті будівництва, там мало, там трошки інші фарби, трошки інша деревина, трошки все інше, але в загальному принцип такий же самий. Норвегія, Швеція, Фінляндія, Данія, ось оце.
А за що ти найбільше любиш саме цю технологію, якщо ти там обираєш з нею працювати?
Що мені ще подобається, ці будинки можна поставити майже на будь-якій ділянці. От наша ділянка є під нахилом, ось таким. Як ти казав, бетон, цегла, її важко будувати в горах з важких матеріалів. Це дуже дорого, це дуже важко, і не всі ґрунти витримують ті нагрузки.
Угу.
Це легка споруда. Завдяки фундаменту, свайному фундаменту, тобто ми буримо до твердої породи, заливаємо все бетоном, ставимо трубу з стінкою 7 мм, в два рази більше, ніж потрібно, бо зазвичай стандарт це є 3,5, в основному 3,5, у нас 7 мм.
Угу. Угу.
І вже потім все зверху заливаємо бетоном, вібруємо, кисень виходить, повітря виходить, а відповідно життя там немає. І оце сполучення, металева труба і бетон, вони вічні. От на цих ногах і стоїть цей будиночок. З кроком в середньому от 1,5 метри 80 одна від одного свая стоїть. І його можна будувати, от ми в горах будуємо дуже багато. На сьогодні ми, це вже, напевно, наступне питання, але скільки ми побудували і здали, але на сьогодні за нашою спиною зданих успішно 120 плюс будинків. В основному це в горах, Львівщина, Франківщина. Тобто 95% наших робіт це є гори.
І наскільки безпечний цей фундамент, тут свайний, мовно кажучи, якщо порівнювати з класичним, бо знову ж таки, я так само, ну, напевно, як і більшість глядачів, звикли розуміти, що будинок – це щось цегляне, кам'яне, на такому фундаменті, залитому бетоном. Якщо порівнювати з таким фундаментом, ну, от він виглядає, там, ну, може, трошки якось порівняно з тим, не так, як то кажуть, потужно, <laughs> да, візуально безпечно.
Візуально безпечно.
Там, якщо там казати про землетруси, про там вітри, знову ж таки про довговічність.
То наскільки це взагалі безпечно і довговічно?
Я почув питання. Я почув питання. Є зараз всі люди можуть відкрити Google, YouTube і подивитися сейсмостійкість будівель.
Угу.
Каркасні будинки одні з найстійкіших по сейсміці. Тобто є багато в Ютубі роликів, де беруть каркасний будинок, тому що дерево може собі гуляти, всередині дерев'яна вся конструкція щільно зв'язана.
Угу.
І як дерев'яний будиночок гуляє, а як бетонний будиночок гуляє, він тріскається. Він не має такої цей.
Угу.
Плюс тут нема землетрусів, всі ми чудово розуміємо. А оскільки будинок легкий, будинок збитий докупи, як казав мій виконроб, каже: "Руслан, я тобі даю гарантію, ми беремо будинок, зриваємо його свай, котимо по низу будинку, внизу він зупиняється, у нас відлетить хіба що зовнішнє оздоблення". Тобто це такий своєрідний такий комочок такої міцності. Ну, він весь такий збитий, збитий, цей.
Угу.
А сваї, одна свая тримає навантаження від 4 тонн у нас на будинку. Цей будинок в середньому має 15 тонн. Під будинком поза 30 свай.
Ну, тобто з великим запасом.
При легкій математиці ми чудово розуміємо навантаження. При легкій математиці. Відповідно, для чого заливати ті стрічки, ті бетони? Воно є добре, воно не є погано. Але для чого? Якщо, наприклад, на цю площу, на цю ділянку цього не потрібно. Просто не потрібно.
Окей, ти сказав, що всі матеріали в будинку екологічні, натуральні. Як ми знаємо, що шкідники полюбляють якраз такі екологічні матеріали, там бетон вони гризти не будуть чи цеглу, а от дерево, залюбки, тим паче, що ми в горах, багато різних жучків, комашок. Що з цим, наскільки цей будинок витримає, як то кажуть, це іспитання?
Перший етап дерева, обробки його, це є сушіння. Як воно сушиться? Воно не сушиться на сонці, воно сушиться в спеціальній камері десь в середньому 2-3 тижні при певній температурі.
Угу.
Якщо не помиляюся, в середньому біля 100 градусів, як нам запевняє наш підрядник. І вже на тих умовах нічого живого в дереві не залишається. Вже на тих умовах. Наступний етап: ми веземо це дерево сюди. По дорозі є якась елементарна волога, є якісь елементарні комашки можуть летіти, щось за щось зацепитися, і можеш знов по дорозі щось за це. Наступний етап: ми покриваємо, не видно, у нас спеціальна є ванночка, біовогнезахистом дерева. Це є різного кольору речовини, вони бувають червоні, зелені, сині. Покривається дерево, і при використанні цієї речовини вона є нестерпна для шкідників, вона є смертельна для шкідників, тобто там є певні речовини, які для шкідник не переносить.
Угу.
І вона запобігає горінню. Тобто не говориться, що будинок не горить, що дерево не горить. Він горить, але горить в 5 разів довше.
Ми зимою брали відрізки дерева, які обробляли, і хлопці гріли собі руки на будівництві. Ну, звичайне деревце згорить там за 5 хвилин кусочок, це деревце буде горіти 30 хвилин. Воно дуже стійке, воно дуже довго горить.
Мгм.
Відповідно, ми маємо вже час вийти з будинку, спасти своє життя і для приїзду якихось екстрених служб для його тушіння. Ось воно це дає.
Окей, тобто комахи його, ну, ви кожну деталь обробляєте, і комахи нічого там не будуть потім, не терміти, ні комах, нічого їсти.
Обов'язково. Вони не можуть, їм це не добре. Якщо часто питають за миші, чи будуть жити миші в цих будинках, миші люблять хейтери кажуть, миші люблять вату, вони в ній живуть, миші не люблять вату. Вата – це камінь. В камні нема що їсти. По статистиці 90% гризунів, комах, шкідників, які є в будинку, вони заходять через відкриті вікна, через відкриті двері, через комин.
Угу.
І вони заходять тільки тоді, коли там є щось їсти. Бо не буде жити гризун там, де нема що їсти. Якщо у вас нема бардаку в хаті, якщо у вас все поскладено і не порозкидано, і там не залишилась ковбаса, там не залишився хліб, у вас не буде шкідників і у вас не буде гризунів.